Соломія Гайдова навчається в одинадцятому класі ліцею номер три імені Артема Мазура. Каже, з початком повномасштабної війни її цінності змінились. Зокрема, стала більше цікавитись історіями людей, які стали на захист України.
З початку повномасштабної війни ми дізналися такі імена, як Роман Ратушний, як е, Да Вінчі Дмитро Коцюбайло. І ця, ця цікавість до цього, і ця, скажімо, пріоритетність в навіть там щоденному перегляді якихось е, відеороликів і так далі, тобто вона змінилася.
Нині дівчина оглядає стенди. На них зображені випускники ліцею, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Одним із них є тридцятидворічний Вадим Якимчук. Чоловік воював за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув двадцятого квітня минулого року у Запорізькій області.
Десяті класи історичного профіля проводять екскурсії для менших класів, щоб вони могли ознайомитись з героями нашого ліцею. Вони були на Майдані Незалежності, відстоювали незалежність України, дехто помер на повномасштабній війні.
Залу із назвою «З Україною в серці» в ліцеї розпочали облаштовувати з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді тут розповідали про першого героя Небесної Сотні Артема Мазура, чиє ім'я тепер і носить школа. Та з часом таких героїв побільшало, тож залу вирішили розширити. Працювали над нею близько двох місяців.
Хто заходить, зразу зупиняється, тому що тут інформація про все. І про наші символи національні, і про е, нашу е, нішу України у європейській спільноті, і тих, хто віддав життя за наше сьогодні і за наше завтра. І це дуже важливо. Працювали ми довго, багато. Ми працювали з сім'ями, ми збирали е, їхні нагороди, ми збирали інформацію про них. У нас є про трьох із них повністю фільми. Тут у нас є смарт-телевізор, ми можемо будь-що показати дітям. Це місце для проведення виховних годин, це місце для проведення патріотичних уроків.
Щоранку у школі лунає хвилина мовчання та гімн України. За словами ліцеїстів, вони урізноманітнили і благодійні заходи для збору коштів на потреби зе ес у.
Намагалися максимально долучити учнів до сезонних ярмарків, яких у нас було чотири. З організованих учнями благодійних акцій можу виділити акцію «Благодійну лотерею», з якої ми зібрали чотири тисячі гривень, за що ми дуже вдячні благодійному фонду «Волонтери Поділля», благодійному аукціону, що був організований до ста днів до ен ем те, і акцію «Купи кружку, задонать на зе ес у». В цілому, загалом, нам вдалося за минулий рік перерахувати на рахунки благодійних фондів більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ми вважаємо, що це дуже хороший результат для, для нашої школи та плануємо підвищити продуктивність в цьому навчальному році.
Поки ліцеїсти разом із вчителями волонтерять та наближають українську перемогу, продовжують і працювати над історіями випускників героїв. Нині планують виготовити ще два банери. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.